Вітаю в ефірі Першого Подільського. Настав час дізнатися, чим запам'ятався цей понеділок, сімнадцятого листопада. Сьогодні, сімнадцятого листопада, Володимир Зеленський прибув до Франції з робочим візитом. Україна та Франція підписали історичну угоду про довгострокове укріплення обороноздатності України. Згідно з документом, тепер Україні постачатимуть засоби П П О, військові літаки та ракети. Також президент України у коментарі ЗМІ заявив, що Україна замовляє сто французьких винищувачів «Рафаль». Також лідери виступили із спільними заявами у Парижі. Далі про головне із виступу Володимира Зеленського.
Ми разом з паном президентом Франції зустрічались з представниками оборонних компаній. Ми дуже вдячні, ми встигли обговорити деякі конкретні деталі технологічної співпраці. Але головне, що ми визначили напрямок, а саме ми будемо разом збільшувати промисловий та технологічний потенціал України та Франції, а це не лише, не лише в захисті, це буквально сила в житті, бо це робочі місця для наших людей, це розвиток для підприємств, розвиток громад. І третє, ми зміцнюємо нашу логістику, ми зміцнюємо транспорт в Україні. І сьогодні ми маємо ще одну дуже важливу угоду на придбання у Франції п'ятдесяти п'яти нових електровозів. І це угода між нашою українською залізницею. Ми всіх вітаємо, та французькою Альстом. І ми налаштовані продовжувати цей напрямок співпраці з Францією. Сьогодні ми починаємо важливий та змістовний безпековий шлях. Я абсолютно впевнений, що ми зможемо досягти необхідних нам результатів. Дякую тобі, Еммануеле. Ми дякуємо Франції ще раз. І я дякую за новий оборонний пакет, який готується на завершення цього року. Це також посилює Україну. І, звісно, сьогодні ми детально по, а, поговоримо про те, як можемо знов активізувати дипломатію, процес перемовин, процес тиску, щоб створити необхідні умови для миру. Миру, достойного для України, для Європи. Є зараз важливі, деякі важливі речі, важливі ідеї, пропозиції, які ми повинні обговорити з Еммануелем. Я впевнений, що Україна повинна бути сильною, мирною, так і буде, коли у нас такі сильні друзі, як Франція. Дякую, Еммануеле, за це.
Кам'янець-Подільська громада попрощалась із захисником України Андрієм Коцюбою. Воїн загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи свій обов'язок перед Україною. Йому навіки тридцять п'ять. Сьогодні його поховали на Алеї Слави міського кладовища. Вічна пам'ять і слава Андрію. Співчуття родині. Кам'янець-Подільська громада провела в останню путь захисника Андрія Трасіуха. Боєць десантно-штурмових військ із позивним «Трася» з дві тисячі двадцять другого року боронив Україну та надихав інших ставати до зброї. Після тривалого перебування у статусі зниклого безвісти родина отримала звістку про його загибель на початку листопада цього року. Більше про захисника у матеріалі Т Р К Кам'янець-Подільський.
Ще один день жалоби у Кам'янець-Подільській громаді. чотирнадцятого листопада додому на щиті повернувся Андрій Трасіух.
Два. Струнко. Розгорнути державний прапор України. Вільно. Повернути прапор.
Андрій навчався у загальноосвітній школі номер шістнадцять. Після школи вступив до Кам'янець-Подільського індустріального коледжу, де здобув фах програміста. Працював на місцевому підприємстві «Претель Кабель Україна». Відповідальний, врівноважений, щирий і добродушний. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Ми були разом в садочку в паралельних групах, потім разом вчилися в одному класі, в школі. Андрій завжди був такий тихий, спокійний хлопчик, але завжди ніколи не відмовляв допомозі. Він завжди допомагав, радий був допомогти, підтримував. Він був дуже позитивний такий. Пам'ятаю, колись ми з класом ходили разом як в похід, вихід на природу. І він допомагав всім, хто там не вмів щось зробити. Він просто підходив, допомагав, показував, допомагав нести якісь там речі, завжди оказував підтримку, був максимально позитивний.
У дві тисячі двадцять другому Андрій отримав повістку і став на захист України. Старший стрілець сорок п'ятої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ з позивним «Трася» мужньо виконував бойові завдання на різних напрямках, був прикладом для наслідування і закликав боронити рідну землю. Підтвердженням тому є архівне відео.
Отримав повістку, спокійно сприйняв, підготувався, поцілував рідних, пішов служити. Нам завжди потрібна ще фізична допомога, моральна допомога, потрібні також люди, потрібно захищати. Це не так страшно, як навіть я собі думав. Тим більше, що ну, Це праве діло, це ми захищаємо рідних, землю. І закликаю так само інших чоловіків вчиняти як справжні чоловіки. Батьківщину треба берегти і захищати.
Перше поранення Андрій отримав у Бахмуті. Пізніше була контузія. Але щоразу він повертався у стрій. У січні дві тисячі двадцять четвертого зв'язок із ним обірвався. Тривалий час вважався зниклим безвісти. І лише на початку листопада дві тисячі двадцять п'ятого рідні отримали страшну звістку. Андрія більше немає.
Бо Ти є воскресіння життя і покій, сущого слуги Божого, воїна, героя Андрія Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Отцем Пресвятим, благим животворящим, Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Андрій Трасіух загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку. Йому було лише тридцять три. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.
Понад два роки полону. Додому у Славутську громаду повернувся військовополонений Сергій Оберман. Без жодних сумнівів, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік мобілізувався та став на захист Києва у складі сто дванадцятої бригади сто двадцять сьомого батальйону територіальної оборони. Служив оператором управління механізованої роти військової частини А сімдесят два дев'яносто три. Виконував бойові завдання в обороні столиці та на Донеччині. За відданість службі і мужність нагороджений медаллю за військову службу Україні. дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання Сергій отримав важкі поранення і контузії та потрапив у ворожий полон. Минуло важкі два роки і місяць неволі, і двадцять третього липня цього року Сергій повернувся до України. Учора вся громада зустрічала старшого сержанта вдома. Дякуємо за службу, за мужність і боротьбу. Повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам майже о п'ятій ранку. У селі Лепесівка Шепетівського району сталася смертельна трагедія в житловому будинку. У вогні загинуло двоє дорослих, а дитині дві тисячі п'ятнадцятого року народження вдалося врятуватися й покликати на допомогу. Попередня причина – необережність під час поводження з вогнем. Детальніше про інцидент у наступному матеріалі.
У селі Лепесівка Шепетівського району спалахнула рано вранці пожежа у житловому будинку. Полум'я швидко поширювалося та забрало життя двох дорослих, а дев'ятирічна дівчинка змогла врятуватися.
О четвертій годині сорок дев'ять хвилин ранку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку, село Лепесівка Ямпільської територіальної громади. По прибуттю до місця пожежі було встановлено горить житловий будинок на площі п'ятдесят метрів квадратних. В ході розвідки було виявлено два тіла без ознак життя. Також було встановлено, що в будинку перебувала дівчинка дві тисячі п'ятнадцятого року народження, яка самостійно покинула будинок та повідомила сусідів про пожежу житлового будинку.
Левиці розгулювали вулицями Хмельницького. п'ятнадцятого листопада зранку правоохоронці отримали повідомлення, що з вольєрів зоокуточка по вулиці Пархоменка обласного центру втекли левиці, в результаті чого загинули інші тварини зоокуточка. Керівник ГО «Зоозахист» Сергій Пальохін розповів про події того ранку нашим колегам Суспільне Хмельницький.
Моя мати прийшла, вона обнаружила, що леви ходять по території. І, ну, вже сообщила мені, я сообщив в поліцію зразу, приїхав, побачили, що на дальній двері, де ми заходили, щоб для прибирання, були зломані замки, і двері була відкрита. Я згідний, що тварини не повинні в таких умовах, вона повинна в Африці бути. Не дивлячись на все, я готовий йти під кримінальну відповідальність, не дивлячись, що зараз мені знову передали цих тварин.
Левицю знайшли ввечері п'ятнадцятого листопада і ввели в медикаментозний сон. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами та з'ясовують обставини цієї події. Під час пошукової операції рятувальники подбали про безпеку людей та застосували Б П Л А з тепловізором. Пошуки проводилися у взаємодії з Нацполіцією, Нацгвардією та патрульними. Диких хижачок передадуть до Київського центру порятунку диких тварин. Про це повідомила керівниця установи Наталія Попова. На Хмельницькій АЕС відбулось засідання Ради фахівців-хіміків «Енергоатому». Учасники обговорили актуальні підходи до вдосконалення хімічних технологій на українських АЕС. Захід покликаний посилити ефективність виробничих процесів та підвищити безпеку експлуатації енергоблоків. Подробиці у матеріалі ХАЕС.
У філії В П «Хмельницька АЕС» проведено засідання Ради фахівців-хіміків А Т НАЕК «Енергоатом». Рада хіміків проводиться двічі на рік з метою формування єдиної галузевої інженерно-технічної політики у сфері хімічних технологій, спрямованої на підвищення ефективності виробничих процесів та забезпечення безпеки експлуатації енергоблоків українських АЕС.
Ми аналізуємо нашу діяльність, робимо висновки, розробляємо рекомендації, Прописуємо заходи на підставі цих рекомендацій, також їх аналізуємо, їх втілення, обмінюємося досвідами між майданчиками, також аналізуємо міжнародний досвід.
Представники компанії та філії розглянули питання розвитку хімічного напрямку. Колеги з інших майданчиків ознайомилися з роботою лабораторій, обладнанням хімічного цеху. У ході огляду обговорювалися питання вдосконалення водно-хімічного режиму.
Це для того, щоб вберегти наше основне обладнання, в даному випадку парогенератори, від, від відкладень. А це, в свою чергу, збільшує економічну роботу, більш сталу і надійну роботу такого дуже нагруженого обладнання, як парогенератор.
Начальник відділу хімічних технологій «Енергоатому» відмітила ряд позитивних напрацювань, втілених на майданчику ХАЕС, зокрема оснащення приладами хімічних лабораторій.
Філія В П ХАЕС зробила модернізацію автоматичного хімічного контролю, і ми так зараз будемо теж її оглядати. Вони поділяться своїм досвідом, бо це дуже корисно для інших філій В П АЕС.
Хмельницька АЕС впроваджує нові сучасні технології на підприємстві, що робить більш якісним та надійнішим режим експлуатації важливого обладнання електростанції.
Впроваджуємо нові прилади, які вимірюють фуранові числа. Це стосується оливи, яка використовується електроцехом. Ми так само перші, вже використовуючись нашим досвідом, це буде впроваджувати філію В П Р А Е С і В П Південноукраїнська АЕС.
Триденне засідання Ради фахівців-хіміків «Енергоатому» на Хмельницькій АЕС стало майданчиком для обміну досвідом та кращими практиками у сфері хімічних технологій задля підвищення безпеки атомних енергоблоків.
Щороку шістнадцятого листопада відзначають День працівників сільського господарства України. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін під час урочистих зустрічей вручив відзнаки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України, почесні грамоти й подяки ОВА. Та зазначив, що область демонструє високі виробничі результати, адже цього року Хмельниччина посіла перше місце в Україні за врожайністю зернових – вісімдесят центнерів з гектара. Це спільна заслуга кожного, хто працює на землі. Магія новорічної іграшки відбудеться у Хмельницькому. Майстер-класи із виготовлення новорічних прикрас проведуть у ветеранському просторі вісімнадцятого, двадцять п'ятого та двадцять сьомого листопада. Запрошують військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Учасники виготовлятимуть іграшки у стилі макраме або ж із стилізованої глини. Охочим відвідати майстер-клас потрібно заповнити реєстраційну форму. Посилання на неї ви зможете знайти на фейсбук-сторінці ветеранського простору. Це були головні події сімнадцятого листопада. Більше у соціальних мережах на офіційних сторінках телеканалу. Підписуйтесь та залишайтеся з нами. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.